На початку року після чисельних скарг від бізнесу щодо утиску та переслідування їх правоохоронними органами у дію було введено указ президента про заходи із забезпечення економічної безпеки. Тимчасова слідча комісія за участі парламентарів, правоохоронних органів та міжнародних інвесторів зустрілись обговорити перші результати роботи. Галина Янченко, голова Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань захисту прав інвесторів, заслухавши виступи представників Нацполіції, Ес Бе У, Офісу головного прокурора, згадала про резонансні справи, коли правоохоронні органи з одного боку застосовують великі зусилля для розслідування економічних злочинів, проте у той же час чомусь не помічають, що відбувається на митниці.
Костянтин Вікторович, великі зусилля і великі потуги для розслідування до запиту депутатського від нашої сам по собі по цьому кримінальному провадженню. Дякую за до відповідальності. Це питання, коли на кордоні з Румунією було знайдено і зупинено кілька фур, кілька бензовозів, в яких знаходився зовсім не бензин, а контрафактні сигарети, які вивозилися за кордон. Ці цистерни зробили разом тридцять контрабандних рейсів, тобто ми говоримо про мільйони доларів, які недоотримав бюджет.
Представники бізнесу, що були присутні на засіданні, підтвердили загальне занепокоєння. Заступник генерального директора Філіп Морріс Україна Михайло Поляков нагадав присутнім учасникам засідання про те, що ситуація з нелегальним ринком тютюну катастрофічна. У дві тисячі двадцять третьому році бюджет недоотримав двадцять три мільярди гривень від тютюнової галузі через тіньовий ринок.
На жаль, за інформацією, яка є у таких джерел, як Кантар, Україна найбільшу проблему саме є контрафакт. Тобто це є підробка тютюнових виробів, незаконне виготовлення саме на території України цих підробних тютюнових виробів. Ми, компанія Філіп Морріс, для нас найбільший пріоритет – це запобігання підробки саме наших брендів. Тому що, е, окрім того, що це втрати державного бюджету, е, також це втрати нашої компанії, також це ті споживачі, які, купуючи цей продукт, у них може скластись враження щодо не, не, неякісної продукції.
Компанія очікує від правоохоронних органів на якнайшвидше розслідування справ щодо нелегального виробництва тютюнових виробів та притягнення винних у підробці продукції міжнародних брендів до відповідальності.
Є справа, от як сьогодні озвучена, коли фактично правоохоронці не зупиняють якусь контрабанду, яка їде з України, наносять цьому шкоду і державному бюджету України, і, і, і репутації України. Ну, такі ситуації, на мою точку зору, вони не повинні мати місце. Кошмарити бізнес, знаходити якісь, не знаю, зачепки для того, щоб відкрити кримінальне провадження, заблокувати діяльність підприємств. І фактично це дуже негативно впливає не лише на конкретне підприємство, де працюють люди, які отримують зарплату, а й в цілому на нашу обороноздатність.
У той же час і інші представники бізнес-спільноти, що продовжують працювати та інвестувати в Україну, сподіваються на рішучі дії з боку правоохоронних відомств по вирішенню їх справ.
На даний момент зараз рано казати про якісь результати, оскільки ще не закінчився ті терміни, які були поставлені обласним прокуратурам і профільним підрозділам, щоб вони відзвітували про проведену роботу. Однак я можу сказати, що наш підрозділ активізував Роботу з бізнес-асоціаціями, і це ви можете побачити публічно, і практично з найбільшими асоціаціями ми провели спільні заслуховування справ, де є проблемні питання.
В контексті кейса Ігоря Мазепи,
Голова Т С К з питань захисту та прав інвесторів черговий раз нагадала, що бізнес не повинен відбиватись від контролюючих органів, а має створювати нові робочі місця та розвиватись.
ми насправді